Nissan Sentra 2013 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,8 літра. Пробіг на даному автомобілі становить 158 тисяч. Була нещодавно заміна мастил в коробці та двигуну. По кругу у нас встановлені нові тормозні колодки. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Маємо ось таку зимову гуму на залізних дисках та пластмасових колпаках. Гума, до речі, у нас в гарному стані. Перейдемо до салону. По салону ми маємо повний електропакет, центральний замок, відкривання багажнику з салону, також регулювання зеркал заднього огляду, вибір режиму руху та відключення системи ЄСЦ, бортовий комп'ютер, приборна панель, також штатний магнітофон, кондиціонер, коробка у нас автомат. Маємо ось таку попільничку з прикурювачем, ще одна ніша для власних речей, два підстаканнички, ручник та шкіряний підлокітник. Салон у нас текстиль в гарному доглянутому стані. Позаду у нас також текстильний диван в гарному доглянутому стані. Присутні у нас айсофікси, підлокітник з двома підстаканничками. Також маємо дві ніші для власних речей. Зараз відкрию багажник та покажу вам об'єм багажника. Автомобіль у нас в кузові седан, але багажник у нас досить місткий за счет того, що він у нас глибокий. Тут у нас під полем ми маємо запасне колесо, аптечку та домкрат. Багажник у нас також в непоганому стані, він у нас не зачовганий, все досить гарно та приємно виглядає. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.